А не твої ли це діти? Гавкучі, стрибучі? Мої діти? Та ви що? Ну тоді що? Дурне їде в турне? Let's go! Сніжана, куди? Куди їхати? Де карта? Сніжана туди поїхала, а Люда у нас туди поїхала. Ну, зустрінемось, да, Сніжана? Сніжана! Коли не вирішили, коли не домовлялись. Бліг без сценарія. Let's go! Молодці, оці упораті. А ці це просто. Пішли. Поїхали! Let's go! Я говорю, поїхали. Клич, клич оцю піздюшу, гавнюшу.
Бобрячка, Бобрячка, на, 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 іди сюди, на.
Не, ніхуя не вірить дитина, уже не наєбеш. Не наєбеш дитину.
Ой, яка трамвайна. Бух, глянь, давай.
Пуньк.
Давай, як хтось розвертатися. Це як трамвайна колія.